Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. Записую для вас коротке, але в цей час дуже корисне відео. Так було, є і буде. Спостерігаю, та й колись сам таким був. Всі новачки, які заходять в криптовалюту, а заходять з п'ятдесят-сто доларів капіталу. Вони хочуть зайти купити чудесну криптовалюту, щоб вона дала через тиждень, через місяць п'ятдесят-сто іксів, а заробити, стати за місяць часу мільйонерами і вийти з цього ринку. Зараз, сидячи тут, я проаналізував і в дві тисячі двадцятому році, коли я приєднався в сферу інвестицій в криптовалюту, як тільки це все почав вивчати, час від часу я бачив дуже багато цікавих моментів. І час від часу сам таким був, де люди в цьому психологічному стані, коли все росте. Купи біткоін кеш, купи Ripple, купи Cardano. В принципі, що би ти не купив, за два-три тижні давали профіт. В оцей психологічний стан, коли новачок заходить в криптовалюту і воно тільки починає вивчати цю сферу, це купити якийсь токен, який дасть ікси іксів. І зразу, навіть якщо новачок а, попадає на таку криптовалюту, яка робить ікси іксів, і він заробляє, зразу він інвестує ці свої гроші в невідомі проекти, в які він навіть близько ще не розбирається. Ніколи цього не робіть перед інвестиціями в криптовалюту. Наприклад, не думайте, що ви, інвестуючи в якусь криптовалюту, через місяць або два станете мільйонерами. Тому що це все насправді ілюзія, самообман і насправді воно так не працює. В будь-якому випадку, навіть проходячи цей медвежий ринок, ми бачимо, як виросла криптовалюта. І були моменти в дві тисячі двадцятому році, які дали круті ікси. Навіть той самий бі ен бі виріс більше, ніж на двісті відсотків. Висновок: ніколи не беріть кредитів, якщо ви інвестуєте в криптовалюту. Не надійтеся, що криптовалюта вас зробить мільйонером. Тому що криптовалюта працює в довгострокову перспективу. Криптовалюта – це є довгостроковий інструмент. Повірте, накопичуючи криптовалюту два-три роки, ви обов'язково знайдете цю хорошу точку виходу, де ви обов'язково заробите. Но при умові, якщо це буде крута топова криптовалюта, а не якийсь мусор, наприклад, Dogecoin або Shiba. Но само собою врахування риск-менеджмента. Тому що всі гроші в одну криптовалюту я би не інвестував. Всі ми знаємо, що криптовалюта – це є високоризикова інвестиція.
Я думаю, цей відеоролик був для тебе цінним. Сконцентруйся для того, щоб забезпечити себе доходом, аніж просто сидіти на жопі рівно і чекати, поки виросте твоя куплена криптовалюта. Криптовалюта – це офігенний крутий інструмент, де ти можеш примножувати свої гроші. Але щоб примножувати свої гроші, тобі спочатку потрібно їх заробити. Тому це повинна бути сама перша задача інтернет-підприємця. Але навіть якщо ти заходиш в цей крипторинок і в тебе вже є мінімальний накопичений капітал, в тебе сама перша задача, сама перша ціль повинна бути не примножити свій капітал, а зберегти свій капітал. Якщо відео було повчальним, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!